Доброго дня.
Добре.
Мене звати Олена, я куратор з курсу «Стратегічний інвестор». У нас сьогодні з вами буде атестація, яка складається з двох частин. Перша, я трішки отримую зворотній зв'язок по курсу. І друга, ми перейдемо до вашого фінансового плану, як ми раніше з вами домовлялися. Гаразд? Розкажіть трішки про себе і як ви потрапили на наш курс.
Взагалі на курс потрапив через Антона Колотурного, був підписаний на нього десь від початку цього року. І давніше вже задумався за інвестиції, бо не знаю, дивився, як інші люди живуть, думав, чого я хочу, і вирішив зацікавитися більш цією темою.
А що саме ви хотіли для себе вирішити на цьому курсі?
Я до того цікавився цим всім, як працює складний відсоток, як воно виглядає, але не знав, як воно влаштовано. І хотів більш поглиблено, щоб розуміти, що робити, бо знати це одне, а що робити це
Так. Раніше до нашого курсу, можливо, у вас вже були якісь спроби навчатись, проходили консультації або інші навчальні курси, чи самостійно шукали інформацію?
самостійно тільки в інтернеті, там те, що було в Ютубі, статті різні.
Угу. Зрозуміло. Скажіть, чи під час нашого навчального курсу вам вдалося вирішити ті питання, за якими ви йшли?
Ну, так, і основне, що я зрозумів з цього курсу, що зараз це як для мене інвестиція, для тих цілей, які я собі поставив, там по $300 кожного місяця відкладати, це і близько не вистачить, тому вирішив, що зараз краще всі ці ресурси направити на збільшення прибутку і вже тоді інвестувати.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а що вам найбільше сподобалось на курсі? Скажімо так, відгукнулось?
Напевно, сам курс, бо коли я дивився в інтернеті, це одне, а коли тобі щось пояснюють, хтось там в чаті задає питання, це обговорюється, зовсім інша ця атмосфера. Вона сильно допомагає.
Сподобалося, що це було так структурно, одне за одним, так, поступово йшла інформація і активно обговорювали.
Так, структура, бо так ти дивишся, інформації багато, а що за чим де, не зовсім зрозуміло, а тут їх розложили.
Угу. Угу. Ну так, це таке хаотичний пошук інформації, хаотичні відповіді. Гаразд, зрозуміло.
Це.
А який урок вам запам'ятався найбільше?
Про лайфстайл, скільки коштує твоє життя, оце все, бо я раніше не задумався, я вів там оці програми з витрат, з того всього, але отак скільки в рік іде, я щось ніколи не задумався на різні там, як порахувати там відпочинок, десь за кордоном, в Україні, там, не знаю, вечором вийти з друзями кудись погуляти, оце все.
Угу. Але в загальному у вас вже був досвід з веденням обліку доходів і витрат, так?
Так.
Зрозуміло, але це десь більше допомогло підкреслити загальну картину, так? Ваших фінансів.
Ну, так, бо якщо раніше я просто їх вів, то тепер доходи витрати, то тепер я можу собі краще планувати витрати ті самі.
Угу. Угу. Скажіть ще, будь ласка, які кроки ви зробили на цьому курсі, за які ви найбільше пишаєтесь? Ось так.
Відкладати гроші, ну, те, що я їх відкладаю постійно, і коли вони в мене є, ну, не трачу при першій кращій можливості.
Угу. Тобто у вас вже є ось ця дисципліна, ви маєте чітку мету, і у вас спокійно кошти відкладаються, немає проблем з цим.
Так, ну, коли ти розумієш, там, от, що тобі треба на це і на це, і що стільки-то часу тобі треба відкладати, і воно в тебе буде, то це набагато легше.
Зрозуміло. Скажіть ще в двох словах, в загальному, як вам працювалося над фінансовим планом, як вам ці таблички, чи вони були вам корисні?
Таблички, ну, напевно, так, 70 на 30.
Угу. Ви раніше мали досвід з таким детальним обліком свого бюджету, своїх фінансів?
Настільки детально ні.
Так. І от коли ви почали це робити, чи було вам корисно? Чи будете ви використовувати цю модель, цей фінансовий план в майбутньому?
Так, але, ну, там в основному план був як, що ти відкладаєш, і ці гроші в тебе інвестуються.
Угу.
А я кажу, що зараз я вирішив зробити упор в основному на збільшення прибутку, ну, так, як низький прибуток, навіть якщо його весь зможе відкладати, мені цього просто не вистачить.
Угу. Зрозуміло. Гаразд. Тоді останнє питання. Скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, кому підійде цей курс, кому ви б його порекомендували пройти?
Новачкам, які не розбираються в цій темі, хотіли би дізнатися про це. Ну, в принципі, як я.
Угу. Зрозуміло. Тобто ті люди, які тільки починають інвестувати, їм буде корисно одразу отримати такий системний покроковий фінансовий план і отримати всі знання, які ми даємо на курсі. Так?
Ну так, бо в відкритому доступі інформації багато, але що з нею робити, не зовсім зрозуміло.
Угу. Гаразд, супер. Тоді давайте перейдемо до другого етапу, до аналізу вашого фінансового плану.